Двигун Андорія 4ст90 турбодізель. Перевіряємо компресію. Перший циліндр. Як бачимо, 30. Перевіряємо другий циліндр. Як бачимо, 30. Перевірка третього циліндра. Третій циліндр 30. Перевіряємо четвертий. Як бачимо, 30. 30. Двигун справний, має рівномірну компресію. Завод на новий двигун дає 31 бар, а у нас 30 бар. Тобто двигун в технічно справному стані. Рекомендую.